Наш дім Україна в Івано-Франківську презентували виставку робіт Ірини Липень та студентів і викладачів факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету. Більше про унікальні експонати знають наші кореспонденти.
Я намалювала ангелочка тільки для того, щоб, як кажуть в Україні, всі ангели оберігали наших діток. Це саме головне, то що ну, вони не винні і вони не повинні вмирати. Наша символіка, як кажуть, український прапор. І тут я писати не можу, звісно. Ну, тут написала «Боже, бережи Україну».
Ось такий оберіг для українського народу із російської зброї створила пані Ірина. Це перший виріб жінки.
Я не художник, я самоучка. Ну, просто думала, що в мене вийде. І я спробувала, в мене вийшло. Мені сподобалось, прийшла ідея, що давай таким чином будемо показувати, чим по нас стріляють і чим в нас стріляють, в дітей наших стріляють, а тільки зробимо його красивим.
Ініціативу пані Ірини підхопили й інші.
Підключилось багато людей, це не тільки наша робота, не тільки моя робота. Ми вирішили з ним поїхати у місто Кривий Ріг і запросити четвертий курс. Вони охотно согласилися прийняти участь і помімо четвертого курсу ще розмальовували самі педагоги.
Зброю, на якій створені картини, із передової привозив чоловік Ірини.
Миколаївської області, Снігирьовка, Каховка, Берес... ну не з Каховки, з Берислава, з Бахмута, ну з усіх напрямків, я кругом був, їздив. Я допомагаю батальйону сімнадцятий танковий, техніку їм ремонтував, їздив. І за ними, ну не кидаю цей батальйон, він у Бахмуті був, я й туди їздив до них, кругом.
З кожної локації, де був пан Юрій, чоловік старався привезти бодай якусь річ.
Це тубуси порохових зарядів, гільзи артилерійські, ну все таке військове, те, що принесла Росія, орки. Хочеться, щоб побачили всі, вся Україна, як тяжко, що Росія принесла нам смерть.
Спершу виставку організували у Кривому Розі, зараз же розширенішу привезли до Івано-Франківська. Тут представили більше ста сорока експонатів. Серед них також дитячі малюнки та фото із життя на передовій.
Ці твори демонструють надзвичайну силу духу нашого народу, тому що тільки сильні сини і доньки можуть із оцих артефактів війни страшних е, е, вбивчих елементів все ж таки зробити е, життя, надати майбутнього звучання, е, закодувати оту енергію смерті і переконати весь світ у тому, що перемога буде за нами.
Будучи неодноразово під обстрілом, будучи неодноразово на передовій і будучи, можна сказати, десь до доволі критичних умовах, вони не бояться цього. І цю зброю перетворюють на, на ту красу, яка дійсно мала би радувати око, а не вбивати людське життя. Звичайно, тут ведеться збір для Збройних сил України, на наших воїнів, і хто міг, тим долучився. Ну, принаймні, хоча б відвідати.
Виставка в Івано-Франківську триватиме з п'ятого до тринадцятого червня, а далі усі експонати повезуть до Львова, аби побачити їх мали змогу якомога більше людей.